Отримала я сьогодні ось таку машинку для видалення ковтунців. Пробую на цій кофтині. Ось такі катишки в неї. Ось тут я вже попрацювала машинкою. Будемо пробувати далі. Не знаю, скільки воно прослужить, але наразі вважаю цю покупку вдалою. Тому що бачила відгуки про інші машинки, дорожчі, і на вигляд здавалися краще, але люди казали, що дрібних ковтунців вони не видаляють. А ця, бачу, що ковтунці невеличкі, але вона їх видаляє. Звичайно, що річ потрібно класти на рівну поверхню. Ось так. Ще раз покажу. Ось так до обробки. Ось так після. Ось бачу, вже назбиралося тих ковтунців досить багато. Треба вже їх висипати. Ось так. Ось така робота. Думаю, непогано. То ще повністю кофтинку не почистила. Одним словом, кофтинку я почистила. Ну, можливо, можна було і довше трошки чистити. Ось вона стала як новенька. І два рази я викидала обрізані ковтунці з коробочки в машинці. Вважаю, що непогано вона свою роботу зробила. Я задоволена.